SPF – це твій захист чи загроза? Чому сонцезахисний засіб – найкращий рятівник від зморщок? Які компоненти кремів від сонця непомітно проникають в організм і викликають рак? Та як правильно підібрати сонцезахист, щоб залишатися здоровими і красивими? Я Наталія Бобок, науковиця, лікарка. Вже понад 15 років я вивчаю системні anti-aging підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це «Говорить шкіра». Випуски, в яких я буду ділитися з вами конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом в області краси та здоров'я. Існує чимало людей, котрі досі не використовують сонцезахисні креми, бо думають, що через них будуть погано засмагати, а ті, хто використовує, обирає їх виключно за цифрами рівня захисту на етикетці. Насправді все набагато складніше. Йдеться не лише про опіки і почервоніння шкіри, а про зморшки, ракові утворення, алергію та інше. Це може трапитися як і з тими, хто взагалі не користується сонцезахисними засобами, так і з тими, хто користується, але не знає, як правильно їх обрати. Тож сьогодні я розповім вам усе, що треба знати про сонцезахист і дам конкретні поради з підбору засобів. Хочете мати молоду шкіру та випромінювати красу і здоров'я, додивіться до кінця і обов'язково підпишіться на канал. До речі, використовувати SPF – це, можна сказати, такий народний вираз. Насправді, правильно говорити sunscreen, що дослівно перекладається як сонцезахисний крем. SPF розшифровується як Sun Protection Factor, тобто сонцезахисний фактор, і означає наявність у продукції фільтрів, котрі рятують від ультрафіолетових променів. Але щоб вам було зручніше, я буду використовувати і народне визначення, і офіційне. Перш ніж перейти до теми сонцезахисних засобів, пропоную розібратися, які є види сонячних променів і як вони впливають на людину. Головним ворогом здорової шкіри є ультрафіолетове випромінювання. Відомо, що воно руйнує колаген та еластин, через що на шкірі з'являється пігментація, зморшки, сухість та почервоніння. Ультрафіолетове проміння може завдати не тільки зовнішньої шкоди, але і спровокувати фотоканцерогенез. Це пошкодження ДНК клітин, котре може сприяти розвитку раку. На сайті Національної бібліотеки медицини США, це найбільша медична бібліотека в світі, заснована в 1836 році. Зазначається, що ще у 1906 і 1907 році вчені Хайт і Дюбрей опублікували перші докази зв'язку раку шкіри людини із сонячним світлом. Чому це відбувається? Існують промені типу A, B, C. Про останні говорити не будемо, бо від них нас поки захищає наш озоновий шар. А нас цікавлять саме перші два типи. Ви могли бачити їхні позначення як UVA та UVB на сонцезахисній продукції. Кожен з них по-своєму, але дуже потужно і небезпечно впливає на шкіру. Головна відмінність у тому, що UVA-промені проникають глибше у шкіру і прискорюють її старіння, тобто UVA. UVB – це промені, проникають лише в верхні шари шкіри і викликають опіки. А тепер давайте розберемося, чим іще відрізняються ці типи випромінювання і яку небезпеку становлять. UVA-промені мають більшу довжину хвилі, але менше енергії. Негативний вплив проявляється поступово, як старіння шкіри. Викликають пошкодження колагену та еластину, призводячи до зморщок, гіперпігментації та погіршення стану шкіри. Проникають в шкіру глибше і викликають непряме ушкодження ДНК. Пов'язані з деякими видами раку шкіри, можуть провокувати шкідливі утворення. Однаково сильно діють і взимку, і влітку, тому захищатися від них треба цілий рік. Також UVA-промені можуть проникати крізь хмари, скло, до речі, та легкий одяг. Хтось може думати, що коли їде за кермом за склом, або коли йде сніг чи дощ, то і санскрін не потрібен. Через це шкіра буде без захисту більше половини року, що негативно вплине на її стан. Для маркування UVA-променів таких використовуються абревіатури PPD з цифрою чи PA з плюсиками, або позначки Broad Spectrum, UVA, UVB чи літери UV у кружечку, що означають захист від обох видів випромінювання. Тепер давайте поговоримо саме про UVB-промені. UVB-промені, вони мають меншу довжину хвилі, але вищий рівень енергії. Негативний вплив проявляється майже одразу, опіки чи запалення шкіри. Стимулюють вироблення меланіну, тобто появу засмаги, а у великих дозах викликають запалення, почервоніння і опіки шкіри. Безпосередньо пошкоджують ДНК, викликаючи мутації, можуть пошкоджувати сітківку ока та викликати рак шкіри. Їхня інтенсивність коливається. В помірному кліматі найбільш активні з весни до осені, Приблизно з 10 ранку до 16 UVB промені не можуть проникати через скло і здебільшого відфільтровуються хмарами. Рівень захисту від цих променів вказується на продукті цифрами поряд із абревіатурою SPF. Отже, вплив UVB променів ми можемо доволі швидко відчути і побачити. Застерегти від такого випромінювання можуть сучасні застосунки, наприклад, погода в iPhone, котрі показують щоденний UV-індекс. Таким чином, ви можете зрозуміти, в який час найбільш небезпечно знаходитися на сонці. А от вплив променів типу А, UVA, ніяк не відчувається. Тож багато людей і досі переконані, якщо вони не засмагають або на шкірі немає почервоніння, значить і ультрафіолетове випромінювання на них не діє. Отже, шкіра в безпеці і SPF можна не наносити. Але, на жаль, це не так. Уважно погляньте на фото цього чоловіка. Цю нашумівшу світлину у 2012 році оприлюднило американське медичне видання New England Journal of Medicine. Це фото далекобійника, котрий 28 років провів за кермом. Однією половиною обличчя він завжди був повернений до сонця, а як ми вже знаємо, частина променів проникає навіть через скло, це UVA промені. Не треба сильно придивлятися, щоб помітити на цій половині обличчя глибокі зморшки і сильно обвислу шкіру, котрих немає на іншій. Це є фотостаріння, тобто передчасне старіння, ознаки якого можуть проявлятися навіть на молодій шкірі. Воно викликане саме UVA променями. До речі, деякі сонцезахисні засоби, особливо більш старого покоління, містять фільтри, котрі захищають лише від UVB променів і рятують від опіків. Тож, відповідно, старінню шкіри вони ніяк не запобігають. Ось чому дуже важливо розбиратися у типах і складових кремів від сонця. І ще одне важливе попередження. Деякі виробники косметики вказують, що їхня продукція містить SPF, наприклад, тональні креми. І людина думає, що тепер їй не потрібен санскрін, бо вона вже захищена. Але треба зазначити, що зазвичай косметичні засоби містять в собі лише фільтри від UVB променів. І то це SPF із невеликим фактором, наприклад, 15-20, котрий не забезпечує достатнього захисту. А тепер давайте поговоримо про те, які типи фільтрів існують в санскрінах, як вони працюють і який насправді вплив чинять на шкіру. Сонцезахисні фільтри – це інгредієнти в косметичних засобах, які захищають шкіру від пошкоджень, викликаних дією сонячного випромінювання. Отже, існують фізичні, Хімічні фільтри, а також органічні фільтри нового покоління. А я допоможу вам розібратися в тому, які плюси і мінуси є в кожному з цих типів. Фізичні або мінеральні також ще говорять, містять оксид цинку та діоксид титану. Як працюють санскріни із фізичними фільтрами? Вони не всмоктуються в шкіру, а працюють з її поверхні, вважаються безпечними. Також вони знешкоджують ультрафіолетове проміння, відбиваючи та розсіюючи його. Третє. Потребують оновлення кожні 2 години. Мають ряд недоліків фізичні фільтри. Це закупорюють пори, можуть бути жирними і важкими на шкірі і залишати білий слід. Також можуть скочуватися. Також фізичні фільтри під час нанесення макіяжу поверх санскріну його можна частково як стерти. І захист від сонця буде неоднорідний. Саме через недоліки продуктів з фізичними мінеральними фільтрами дехто зовсім відмовляється від SPF захисту або намагається нанести таку зовсім невелику кількість, що робить його дію неефективною. Підкреслюю, щоб досягти того ступеню захисту, котрий зазначений на етикетці, крем сонцезахисний потрібно наносити у достатній кількості. Навіть існує конкретне дозування – це 2 мг санскріну на кожен квадратний сантиметр шкіри. Щоб легше орієнтуватися, це десь четверть чайної ложки крему на обличчя або половина чайної ложки для обличчя і шиї. І ще простіше запам'ятати правило двох пальців, на які треба нанести дві смужки сонцезахисного крему на перший палець для обличчя і на другий для шиї та зони декольте. Повернімося тепер до наступної, до другої категорії фільтрів – це хімічні. Отже, хімічні фільтри, вони повністю поглинаються шкірою на противагу від фізичних. Другі, вони абсорбують ультрафіолет, перетворюючи ультрафіолетові промені в теплову енергію. Третє. За рахунок того, що всмоктуються шкірою, вони її не обтяжують і не залишають жирних та білих слідів. Четверте. Деякі з хімічних фільтрів старого покоління можуть, увага, бути небезпечними, викликати алергічні реакції, бути гормональними руйнівниками, накопичуватися в організмі і впливати негативно на ендокринну систему. Використання засобів з такими фільтрами у довгостроковій перспективі може провокувати рак. Причому цей вплив буде настільки непомітним, що людина навіть ніколи не здогадається про причетність косметичного засобу до її хвороби. Оскільки існують фільтри, котрі можуть нашкодити здоров'ю, зупинюся на цьому пункті Трохи детальніше, щоб ви знали, як убезпечити себе від такої продукції. У 2021 році управління з контролю за якістю харчових продуктів і лікарських засобів США FDA оновило правило щодо SPF продуктів. Було визначено 12 інгредієнтів, котрі мають недостатню кількість даних для підтвердження їхньої безпеки, тому не потрапляють до категорії GRASE – Generally Recognized as Safe and Effective. Загально визначені як безпечні та ефективні. Увага, дівчата і хлопці! Зараз я покажу список цих компонентів, а ви обов'язково зробіть собі скріншоти та збережіть собі. А в майбутньому обов'язково перевіряйте їх наявність у складі санскріну перед його покупкою. Отже, зараз ми покажемо список потенційно небезпечних інгредієнтів і обов'язково робіть собі скрін. Зверніть увагу, що іноді виробники хитрують і не виносять назви сумнівних інгредієнтів на етикетки. Найчастіше вказуються косметичні властивості засобів, типу подвійний захист, не містить консервантів, а от повний склад написаний такими маленькими літерами відповідно до міжнародної номенклатури косметичних інгредієнтів INCI List. Часто містить складні назви латиницею, котрі відрізняються від загально вживаних назв компонентів і незрозумілі зовсім звичайній людині. Щоб вас не ввели в оману, зараз я дам вам повні назви компонентів відповідно до INCI, тобто так, як вони написані саме на етикетці. І обов'язково заскріньте і майте під рукою під час вибору сонцезахисту. Також деякі хімічні фільтри пов'язують із ризиком алергічного контактного дерматиту та ендокринними побічними ефектами. До них відносять оксибензон, гомосалат, октіноксат та авобензон. Такі інгредієнти, як оксибензон, октіноксат, октісалат, октокрилен, гомосалат і авобензон всмоктуються в організм після застосування на шкіру. Було доведено, що ультрафіолетові фільтри можна виявити у крові, сечі, грудному молоці навіть через кілька тижнів після останнього використання. Інгредієнти сонцезахисних кремів виявлялися у плазмі крові матері та плода. Деякі компоненти SPF продуктів можуть потрапляти в організм через рот, да, коли ми використовуємо, що викликає занепокоєння щодо можливих внутрішніх побічних ефектів. І ще один важливий факт. Окрім впливу на здоров'я людини, деякі хімічні ультрафіолетові фільтри шкодять навколишньому середовищу. Зокрема, оксибензон та октіноксат негативно впливають на коралові рифи, спричиняючи їх знебарвлення та загибель. Саме тому 1 січня 2021 року ці компоненти заборонені на Гаваях. Також треба додати, що на якість SPF засобів впливає такий фактор, як фотостабільність.
Це здатність фільтрів залишатися ефективними під дією ультрафіолетового випромінювання. Якщо простіше, це те, скільки часу засіб залишається дієвим. Наприклад, деякі хімічні фільтри виявилися нестабільними під дією сонця, такі як оксибензон і авобензон. Авобензон, наприклад, втрачає від 50 до 90% своєї ефективності після однієї години опромінення. Авобензон плюс октіноксат, ця комбінація, руйнує стабільність фільтрів. І нарешті переходимо до третього типу фільтрів. Це органічні фільтри нового покоління. Вони поєднують в собі найкращі ознаки фізичних та хімічних фільтрів. Перше. Вони є повністю безпечними для шкіри і організму. Друге, вони повністю поглинаються шкірою і максимально комфортні у використанні. Третє, вони не забивають пори, не залишають слідів на шкірі і не скочуються під косметикою. Це дозволяє наносити крем у необхідній кількості. Четверте, і вони не шкодять навколишньому середовищу. П'яте, санскрін з органічними фільтрами нового покоління потребує лише одноразового нанесення, на відміну від фільтрів попередніх, про які я розповіла раніше. Тому що органічні фільтри нового покоління діють протягом цілого дня у повсякденному житті. Але якщо ж ви, звичайно, вирішили провести цілий день на свіжому повітрі або відпочити на пляжі, крем треба періодично оновлювати. Також я хочу розповісти про іще один тип класифікації сонцезахисних засобів. Є санскріни, котрі просто захищають від шкідливого випромінювання, а є ті, котрі мають ще і деякі додаткові потужні ефекти. Вони не лише рятують шкіру від дії небезпечних променів, але і запобігають пігментації, працюють як живильна маска та багато іншого. Розповім детальніше на прикладі сонцезахисного крему Sunscription Dark Spot Defense SPF 50 від інституту. Це продукт 3 в одному для ультрафіолетового захисту, освітлення та догляду за шкірою. Цей крем збільшує рівень зволоження в 60 разів. Почну з того, що санскрін містить 3 органічні фільтри нового покоління. Фотостабільні, безпечні, схвалені у світі. Вони захищають від UVA та UVB променів. Також цей засіб містить компоненти, котрі дозволяють запобігти та боротися з пігментацією, сприяють відновленню та живленню шкіри. У складі санскріну від інституту є навіть тінт, котрий підлаштовується під тон шкіри і робить її максимально сяючою. Отже, підсумую тему фільтрів і залишу вам іще одну пам'ятку, щоб ви могли собі заскрінити.
Отже, підіб'ємо підсумки і запам'ятаємо коротку інструкцію з вибору сонцезахисту. Перше, коли купуєте санскрін, треба уважно вивчити його склад на рахунок небезпечних компонентів. Список я вам дала вище. Друге, обов'язково переконайтеся, що засіб має широкий спектр дії, захищає від UVA та UVB променів. Третє. Далі дивимося на рівень захисту від цих променів, цифри SPF та показники PPD чи PA. Та звертаємо увагу на фотостабільність фільтрів. Нестабільні фільтри я вам теж назвала вище. Четверте і головне, нагадаю, сонцезахисні креми – це найефективніші засоби боротьби зі старінням шкіри. Їх треба використовувати щоразу, як виходите на вулицю, або навіть якщо просто сидите на сонці біля вікна. Без них не можна навіть у хмарну погоду. Цікаві факти про засмагу та боротьбу з нею. Тренд від Шанель. Вважається, що першою світову моду на засмагу впровадила легендарна Коко Шанель іще у 20-х роках. На одному із своїх показів вона випустила на подіум засмаглих моделей. А вже через кілька років журнал Vogue почав активно рекламувати лампи для засмаги. Шкіра сигналізує про засмагу. Засмага, тобто темний пігмент, котрий з'являється внаслідок продукції меланіну. Це захисна реакція шкіри на пошкодження. Тобто те, що ми вважаємо естетично красивим, це своєрідний крик про допомогу від шкіри, на котру негативно впливає ультрафіолетове випроміння. Допотопний сонцезахист. У Древньому Єгипті ще дуже багато років назад до нашої ери використовували суміш рису, жасмину і люпіну. Єгиптяни змішували інгредієнти і застосовували їх у вигляді густої пасти для шкіри. Вона нібито поглинала ультрафіолетове проміння. А от стародавні греки теж до нашої ери для захисту шкіри від сонячних променів використовували оливкову олію. Вірю, я надала вам максимальний обсяг корисної інформації, котра стане у нагоді при виборі SPF засобу. Попереду ще безліч цікавих тем і змістовних розмов. А щоб ви не пропустили найцікавіше, підпишіться на канал, і я вас обіймаю.